Ну.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші. Святий, посіти і зціли немочі наші, імене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя.
Твоє є царство і сила, і слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас і на віки вічні.
До слугу Твого Тараса, оселях праведних осели, на лоні Авраама, Ісаака і Яковля упокої, і з праведними зачисли, а нас помилуй, як благий чоловіколюбець. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Цей весняний, але похмурий день зібрав всіх нас на це святе місце, дорогоцінне місце, за яке ми все і все повинні дякувати Господу Богу, що наше село стало гідне мати цей пам'ятник. Бо є ще, на жаль, такі села, що вони не мають. Але всюди, де люди патріотично проводять своє життя, де люди проводять своє життя в вірі, в любові до свого села, До своєї церкви, до своїх односельчан, до всього того українського, що повинно бути дороге кожному людському серці, то ті села вже мають, не тільки села, міста. Сьогодні, слава Богу, пам'ятники для Шевченка є не тільки по всій Україні, бувшому Союзі, але по цілому світу. Кріпацькій, бідній сім'ї, але славній сім'ї, багатій сім'ї, християнською моральністю і людською любов'ю, почуттям до всього того, що повинно бути дороге серці, для серця, для душі і для думки. Не тільки було сумно, що він в селянській кріпацькій сім'ї народився, але в скорому часі залишається сиротою. Іде наймитувати. І в тих наймах працює усердно, відповідно. Ніхто не проганяє, кожний радіє. І кожний, хто бачить його поведінку, його ту щиру добували його цього року. І його душа радіє, що хоч ця маленька горстка з цього села вважає за гідне віддати йому належну шану, належну честь. І як церква голосить сьогодні, все, що ви зробили одному із цих, хай буде і вам. За це буде і нагорода. Так, ми помолились за його душу. І за це Господь Бог винагородить нас, що ми не є байдужні. Тому все і все пам'ятаємо Його в своїх думках, в своїх словах. Шануймо Його кожним словом, а особливо підносимо молитву за нього, щоб його ідея, його праця все і все зростала чимраз більше і для нашого молодшого покоління, щоб ми були прославлені на цілий всесвіт, а особливо перед Богом, так, як Він прославлений в сьогоднішній день. Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу Христу! Пречесний Отче, дорогі браті і сестри, дійсно, як каже отець, сьогодні та не дуже сприятлива погода не помішала нам зібратися сюди, на це, так можна сказати, святе місце, щоб своїм добрим спомином, тобто молитвою, згадати сьогодні помершого нашого великого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка.
Кожен народ, кожна нація, навіть кожна мала громада має в році один день, коли влада дає їм всім вихідний. Всі вони залишають свої обов'язки чи в містах, чи в селах, чи в великій країні, спішать на ті майдани, на ті площі, де скульптори своєю працею увіковічнили приємні для їхнього образу і пам'яті істоти. Так, Росія має свій день, коли шанує свого поета Пушкіна. Німеччина шанує Гьоте, Франція – Жанну д'Арк. Той Рим мав свого визволителя Спартака, Македонія – Олександра Македонського. Всі ті люди, читаючи всесвітню історію, жили у різні епохи, у різні часи. Але поєднувало всіх тих людей єдина ідея. Це любов до своєї держави, це біль серця за свій народ, якого вони старалися визволити з кайданів. Так само і ми, українці, сьогодні кожен в своїй місцевості поспішив на свою площу, до того постамента, на якому возвеличається великий Кобзар, патрон нашого українського народу, захисник, покровитель, можна сказати, навіть ангел Тарас Григорович Шевченко. Він народився, як каже отець, дійсно, в кріпацькій сім'ї. Народитися в той час кріпаком – це вже означало бути невільною людиною. І це Тарас пізнав з маленьких своїх років. Він бачив, як мучиться той український багатостраждальний народ. І разом це є велика річка сліз людських українського народу. А найбільше плаче, вмивається сльозами, описано в своїх поемах Тараса Шевченка наша ненька Україна. Тяжко, важко сиротині понад Дніпром плаче, обідрана сиротою, та ніхто не бачить. Так писав Шевченко про тугу українського народу та й про його землю. Були ті важкі часи. Часи страшні, можна сказати, але ми знали, проти кого ми боролися. Бо тими ворогами були атеїсти, тими ворогами була радянська влада, яка ще багато хто тут присутній пам'ятає, заставляла нищити монастирі, закривати церкви, заставляла нас, українців, забути свої християнські обряди, забути свою українську пісню і свою найпершу українську мову.
Але наступили інші часи, часи демократії, вільної України. Нібито мало змінитися все, бо є вільний голос, слово і тому подібне. Але що ми бачимо зараз? Ще важче стало на влади, поставлені нами керівники, українці. А що заставляють нас робити? Забувати українську мову, забувати український звичай. А саме головне, вони різними хитрими способами стараються поділити між нами церкву, віру і саме головне Бога. Чи хіба причиною можуть стати отакі великі критерії, щоб ми поділили свої сім'ї, свої родини, села, міста і в тому числі і країну нашу? Напевно, що ні. Патріотизм проявляється не в пам'ятнику, не в синьо-жовтому прапорі, не в гарній вишиванці. Колись Шевченка ніхто не зліпив і не намалював, а слухаючи про його роботу, про його працю, про його біль і сльози, народ повставав. І вставав він проти кого? Проти великої хмари панства, проти Миколи І. Так само той Шевченко. Він не був князем, він не був полководцем, який мав під собою військо, чи може якимось паничом. Він був кріпаком, але мав свій великий патріотизм, а найбільше мав свою велику любов до Бога і до українського народу. Тому, дорогі браті і сестри, не будьмо багатими на слова, гарні, пошанливі, а стараймося сьогодні хоча б раз у рік на цьому місці зрозуміти собі, чи ми є дійсно патріоти своєї країни, мови, держави чи обряду. Чи можемо ми сьогодні кожен в своїй думці поклястися на цьому місці, на цій площі, що від сьогоднішнього дня я буду старатися, щоб Україна не занепадала, а піднімалася. Починати треба з своїх сімей, родин, сімейних колів, з парафій, села, міста і закінчуючи своєю державою. Чи є щось краще, ліпше у світі, як укупі жити, з братом добрим, добро певне, познать і не ділити. Слава Ісусу Христу!